Всім привіт! Сьогодні я зібрав для вас хайлайти своєї гри в останні дні івента з титанами. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому бажаю всім приємного перегляду. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та пишіть в коментах, які відео ви хочете бачити на моєму каналі. А ми полетіли! Юху! Я ВДВшник. Так, резко шукати пушку, щоб мене не забили. Так, а я не поняв, всього лиш дві людини, як так? Не може бути. О, три. О, п'ять. Боже, як лагає. Шість. Добре, я пошутив. Сюда. Йой, куди ти тікаєш? Ти і так умреш. Лиш. Не, сюди. Ще й третій десь ходить. Не, всё. Я гроза всього сервера. На. На. Бам. Опа, хтось біжить, а ну, зараз буде резкий поворот. На! Не ожидав. І я не ожидав, капець він мені урона багато наніс. І ще один десь біжить. Піпець. Як він так? Я думав, він десь біля дверей стоїть, а він вже аж тут прибіг. А ну, я зараз стану спайдерменом. Давай, сейчас залутаю все. Ой, я случайно. Ой, бляха, дурак. По кнопкам мискликаю случайно. Поїхали. Зараз застряну в ліфті і все, і капець буде.
А ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Все, уїхав ліфт, мене спасли. А що він так довго їде? На який етаж їду? На 20-й? О, наконец-то. Сейчас залутаю, сію. Все. Та залізти. Боже, я по кнопці попасти не можу. Давай. І... Давай. Лети! На. Опа. Хто тут ходить? Я, походу, останню людину на івенті знайшов. А ну, сюди. На, у роботу. Все, тепер я свободний, йду далі гуляти і шукати людей. А ну, зараз стану гігантом і... Ва! Я вже 2 минути по карті катаюся, нікого знайти не можу. О, наконец-то стріляють. Хоч десь. Ура, люди! Так, тут десь передо мною ходить хтось. Надо. Ой, ще їде. Ану, зажим.
Боже, ні! Ей, боже, у мене зажим, конечно, я не знаю, як у п'ятилетки, наверно. Так, де він? О, він зліва там, а ну. Так, зараз десантируюсь на нього, він не ожидає, а ну. Бам! Іди сюди. Не, він напугався і почав втікати. Сюди. О, ще хтось біжить. Тоже ботик чи хто то. Чи він просто грати не навчився ще. Та я теж не особо грати вмію, звісно. З таким зажимом, яким я тільки що по УАЗіку зажав. Ой, боже, боже, я далеко не піду. Так, тут хтось стріляє. А ну, показуйтеся, ребята. Де ви є? Де? О, тут є. Ой, боже. Йо, я взагалі не вмію стріляти, вже розучився. Опа! Давай, та попади! Та боже мій, куди ти тікаєш? Іди сюди. Не, піпець я косий.
Біжить. Біжить, мам.
Ну, наконец-то я вбив його. Опачки, смоки. Я щас титаном стану і піду і всіх розвалю. Давай. Полетели. Не, жопа. Ой, скільки прилетіло. Ого. Що це за десант? Не, я щас вас всіх переб'ю, затопчу. Ой, які розумні, йдуть прямо під мене. А то вам не поможе. Не. Ви думаєте, ви одні такі розумні? Я теж не дурак, якщо що. Ну, добре, я косий, але не дурак. Давай. Та боже мій. Не, сюди, перший пішов. Де остальні? Ой, ще один приїхав. Боже, скільки вас тут. Ой-ой-ой. Не, не, не. Та йо, пересете, нокнися ти вже. Я попасти не можу. Щас титан закінчиться. О, повезло. Ой, останній остався. Не трогай мене. Ну, цей дурачок. І той дурачок, куди він вийшов? О, всі вмерли, все, сюди, highlight года. Ю, я в них весь лут залутав, тепер я багатий. Ай, я магазин пропустив, я йду ще закуплю собі. Ів, що за баран стріляє? А, бачу. Ой, ну я чуть-чуть косий, но нічого, то буває. І що? Куди він пропав?
Я йду обойду його з другої сторони. Не-не-не-не-не. Опа. Не. Попався. Сюди. Так, ще в тій стороні хтось стріляє. Ну, я зараз титаном стану і піду їм люлей роздам. Лящів. Так, а ну, де ви? Опа, ходять десь. Не, попав. Давай, попав, піпець за снайпер. Опачки, а куди ти тікаєш? Не, лови плюху, не зловив. Щас зловиш. Не, не попав. Де він ходить? Я не поняв. О, попав сюди. Ой, а то я не по ньому попадаю. Не. Не. Пам. Блін, а мимо. Пам. Та умри наконец-то. Ура. Я, напевно, по каністрі бив там. З того показував червоний хрестик. Я приїхав, зустрічайте гостей. Я хто дома вообще? Опа, є хтось, літає хтось. Йой-йой. Добрий день. Ти чуть-чуть затупив, мені здається. І твій дружок теж щас. А що з ними? Один на крюкошці приходить в хату, а другий просто йде пішком і не стріляє даже. У них, напевно, був якийсь план, і вони його притримувались, але трохи не вийшло у них. Уї, от это я газую, форсаж, Need for Speed. Опа, ти хто такий? Токійський дріфт. На, от это я в дрифті забрав його. Куди од мене машина тікає? Чекай мене. Опа, на ще й дроп тут паде, зараз залутаюся. О, сюди. Опа, хто їде? Не, боже, я попасти не можу, давай. А що йому? Він якийсь дурачок, а я чуть-чуть зажим не вмію. То зажимати не вмію. Треба потренуватися трошки. Так, ну все, можна їхати. Я все залутав тепер. Опа, не можна їхати. За мною вже хтось їде. А ну йдіть сюди, я щас вам роздам люлей. Покажу, де раки зимують. Не, боже, попасти не можу. Він якийсь дурачок. Я нічого не поняв, що це було. Він або бот, це або хто. Та я херню якусь зробив, я взагалі погано зіграв, мене би вже любий на його місці вбив. Але в мене є одне питання, ну я хочу ще раз передивитись цей уривок. Як в мене вийшло? Я біжу і стріляю одновременно. Як це так виходить? Ну все, тепер точно можу їхати далі собі. Не-не-не-не-не. Та куди опять хтось приїхав? Ви серйозно? Та не може бути. Не. Йоп.
Я в шоці, це походу теж ботики якісь, а я зіграв вообще як баран. Мене би опять на їхньому місці буквально хоч хто вбив. Будь-хто. Ну а тепер точно все, всім пока, не трогайте мене більше. Ой, ще один тут, ну скільки можна. Йой, ну добре, його я маю вбити нормально, а не як тих других всіх. Ну, все. По цьому зажав, убив і все, а не як по тим. А ну, я хочу, щоб поїзд мене збив. А ну, я от лечу, я хочу політати. Ой. Я хочу трошки політати, а ну збий мене. Давай. А не можна, чого не можна крюкошку взяти? Я хочу взяти, щоб... Ей, я вмираю, алло! Тікаю отсюда! Ей, я забув, що я на рельсах вмираю по чуть-чуть. Я хотів навчитися літати, щоб поїзд мене. То я люди тут, а ну чому всі вокруг? Дайте мені поїздити спокійно. Так, щось я його не бачу. Напевно, зараз титаном стану і піду йому лящей пороздаю. Він вроді в цій хаті десь там ходив. Так що. А ну. Треба попробувати. Трошки побити його. Попрострілювати, так сказати. О, він тут, сюди. Не. Бам. Бам. Пропав. Бам. А ну. Попадися ти вже, чесне слово, де він пропав? Піпець, нема його. Чи то я дурний якийсь?
I need consumables.
А ну, зараз я попробую так. Я засяду собі на криші, то може так його уб'ю. Або я ні, я буду... Зараз титан закінчиться, я буду сидіти на криші, просто крисити його. А потім він злізе, ну вилізе з хати, бо подумає, що я уйшов, я його уб'ю. Опа. Або зараз уб'ю його. О, сюди, все. Бачу, я тут плани строю, а він рішив сам умерти. Ну, там нікого нема. А що хтось знизу? Ага. І хто то був? Непонятно. Взяв, прибіг, умер і все. О, а ну, я зараз запригну на поїзд. Попробую запригнути.
I need consumables.
Давай! Ну і що це було? Піпець. Опа. Пасажир, ну все, я щас на тобі. От уб'юся. Я не зміг на поїзд запригнути, я тепер злий і грустний, тому я тебе буду бити. Не. Не. Ти попав не туди. Ти розумієш? Ти умреш зараз. Всьо. Так, іду далі людей. Опа. Що це таке? Люди мене самі знайшли. Піпець. Взяв, перелетів на тій моторці. Сюди. Попався. Парам, парарам. Ей, хто стріляє? Хто посмів по мені стріляти?
Ну, ти вообще дурачок. Зачем ти починав стріляти? Уіу! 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 Так, а ну я там когось замітив на горі. Не попав. Але я там 100% когось. Опа, ну я кажу, що я бачив. Попасти не можу. Йой-йой-йой. А то з мене снайпера не буде. Надо підходити ближче до них і так убивати. Так, а ну де ви, ребята? Опа. Один попався, так, і треба йти добивати, да? А другий де? Другий теж десь тут має бути, вроді би. Так, я надіюсь, він не вб'є мене зараз. Так. Перш... Не поняв. А другий що, пішов у зони, просто умер?
We're the best.
Як то так получилося? Чи тут один був? Напишіть в коментах, бо я щось не зрозумів. Може, ви більше поняли, чим я, бо я взагалі ні. Так, а під мої красиві танці ми переходимо до другої катки. Поїхали.
Я родился.
Добрий ранок. Ей, ти що, скотина, б'єш мене? Куда? Я тебе щас сковородкою зафігачу.
Marked a location. My last location.
Сюди йди. Іди сюди, дожену. Тра-та-та-та-та-та. А тепер кулаками. Не. Тікай від мене, бійся мене. Все, щас ти пательнею по голові заряжу. Не. Да ти йди сюди, куди ти тікаєш? На, на, на. Там уже голова твоя превратилася в фарш, навірно. Пам, пам, пам. Та все, він уже відключився, він вже ходити не може. О, може? Як то так? Пробудився, да? Всім привіт, кукумаліна! Зустрічайте гостей. Ну, щас я залутаюся і роздам вам люлей всім. А ну, давай, Спайдермен! Міу, пау, міу, мі. А де всі люди? Я не розумію, що лиш двойка впала, чого так мало? Ого, оце я паркурист, конечно. Опа. Якого? Ага, вот вони. О боже, я попасти не можу. Треба їм качати. Ну давай, я вас розкидаю. Що це було? Алю, та він ледве ходить, як він мене вбив? Я в шокі, боже, я дурний. Я зараз прилечу їм отомстити за те, що вони мене вбили. Так, а ну вони ще тут вообще. Ну скільки людей. О, 5! Ще двойка прийшла откудись. А ну, щас будемо. О, ще й хтось летить. Ти де, пасажир? 6 людей. Опа, на. Так, а ну, показуйтесь, я вас щас всіх переубиваю. Опа, на, біжить. Давай. Не, уработав. Тут його десь кінти ходять. Зараз і вони свою порцію получать.
А ти куди від мене тікаєш? Куда ти тікаєш? Я не розумію. Де твої кенти? Здавай контору, давай. Я ж їх і так уб'ю. Там він тікає. Опана. Добрий день. Бляха, з тою перезарядкою. О, сюди. А я думав, вже не вб'ю його із-за перезарядки. Все, молодець. Здав кінтів. Опачки, ще хтось тут є. Я зараз і вас уб'ю теж, не переживайте. Ану. Йой, бляха, попасти не можу. Я тебе і так дожену, зараз і вб'ю. Йди сюди. Не прячся. Де ти сховався? Ану. Тута. Ой, що я зробив, бляха? Зайшов в прицел, вийшов з прицелу, фігню якусь зробив. Я й до вас зараз дойду, що ви там розбушувалися, га? Так, ку-ку, що ти там лутаєшся? Ну, йди сюди. Йой, боже, я стріляти не вмію. А йому взагалі було пофіг якось на мене. Він собі лутався і все. А що там за баран сховався наверху за годинником? Алло, спускайся оттуда, чи що, чи ти засав? Спускайся оттуда, я тобі кажу. Ага, ти рішив своїх кінтів послати, да, на вірну смерть. Ти рішив своїх друзей кинути. Я поняв, ти така дурна людина. А твої кінти теж офігіли, що стріляють по мені. Я, напевно, от йду назад трошки від них, бо фіг знає, що од них ожидати. Вони дикі якісь. Так, ану, я зараз одного пасажира взорву. Ану. О, сюди. Боже, боже мій. Яке я косоглазе, як я можу відео так робити, яке я не попадаю просто по людям? Ану, ти де там потерявся? Сюди, все. Мінус двоєчка. І остався один той, що на годиннику, да, там сидить? Піпець, ти не плануєш злізати оттуда, баран? Що там засів, алло? Ну йди в жопу тоді, я зараз уйду і все, ти будеш сам тут сидіти на івенті собі. Одинокий волк. Ти мене вже достав, злізай оттуда, бачиш, не тільки одного мене ти достав, ще хтось по тобі стріляє. Ти вообще охерівший. Ти розумієш? Я щас до тебе залечу і наб'ю тобі морду, понятно тобі все? А ну йди сюди, скотина, ти дурна. Іу! Та я що, я хотів його вбити, чого ви по мені стріляєте? Піпець, ну все, жопа вам. Я хотів вас спасти, а ви мене рішили вбити, да? А ну, де той баран, який стріляв по мені? Іди сюди. На. Туда, улетів. Нефіг було стріляти по мені.
О, тут поїзд приїхав, у мене є ідея. Зараз з цим сховаюся за коробочкою там одною великою і все. І буду чекати, поки хтось прийде, і вб'ю всіх. От, за цим кейсом сховаюся ззаді і все, і буду чекати зараз. Так, уже перша жертва на підході, а ну. Давай, заходи, не стесняйся, уходи, не бойся, чи як там, не плач. Ну він буде і боятися, і плакати, то йому нічого не поможе. Він, коротше, засав, він не сів на поїзд, він рішив, щоб я сам сидів. Кинув мене, ну, понятно. Іду собі других жертв шукати, може, на школі хтось буде. Ще поки до школи долечу, то вже пів сервера умре на цій крюкошці. На поки перезарядиться, йой-йой, то часу пройде багато. Добрий день, я тут. І що, є хтось тут? Чи нікого нема? На общагах. О, на общагах стріляються. Ну і все, я тоді йду на общаги. Хай зустрічають мене. Давай, та попади на ну ні. Боже, я попасти не можу, по мені сразу 20 голов мені дають. Як так виходить? Ну добре, я просто криворукий, так і виходить із-за того. Так, у мене тут якийсь гость ходить. Його треба поприветствувати. Да, а ну, через окошко, щас я вам привіт передам по голові. Добрий день. Ой, привіт, я случайно. Так, я рішив трошки політати. Чому би і ні? Може, людей якраз знайду. Не-не-не. Опа, нашов, на криші сидить. А що ти так тихо сидів? Ага, опа, а ну я щас взорву фірменною хаєшкою через окно. А ну, бабах. Пів, о, сюди! Ну це я гренадьор. Що ти, попався? Попався, щас. О, боже, скільки в тебе лута, давай сюди, все. А ну, я в нього украв укольчик чуть-чуть. Давай, щас буду рикати як лев. Сюди. Те то я даю. Гігантіще. Опа, на дача їде. Ой, все, ребята, вам капець. А чого? А ну, стоять, міліція. Як вони далі їдуть? Я вже мав їх роздавити. Скільки їх там вообще? Ой, боже, там фул четверка, фул пак. Все, я вибачаюсь, зря биканув, прощавайте. Так. Це була обманка, я їх надурив. Вони думають, що я втік, а я їх зараз розстріляю. Це ботик.
А де вони попрятались? Ну, один під забором, я чую. А остальні всі де пропали? Зараз будуть пошук. Опа. Перший знайшовся. Так, перший мінус, другий під забором, ще двоє десь мають бути. Ну, один тут ще в хаті, напевно, цій маленький, а останній де. Я й не знаю. Опа. Боже, що я роблю? Це взагалі ботик. Откуда тут ботик взявся? Я ще так зіграв, конечно, тупо, ну як усе. Вилізайте, партизан. Опа, один виліз партизан. Один мінус. Так. Откуда по мені стріляли? Я взагалі не розуміюся, я якось туплю я. Я таке як сплю. Так, ребята, давайте я вам хату чуть-чуть прогрію, вдруг вам холодно там. А ну, хто там стріляв? Опа. О, бачу, бачу, а ну. Не, попався зловмишленник, нефіг було стріляти. Так, я йду на розвідку, коротше, титаном. Надо добити цю четверку, бо я навіть не знаю, де вони про. Опа. Найшов. Один, а всі. Твої друзі де? Де твої друзяки? Добре, два. Остальні два друга. Непонятно все з вами, ви якісь странні. То вас четверо, то вас двоє, то вообще непонятно. Ти що думав, ти спрячешся в цій хаті від мене чи що? Я не розумію. Зараз умреш і все. Я буду в тебе випрашувати адрес твоїх кентів, хай виходять. Але капець ти живучий, скільки я вже ударів по тобі. О, не поняв, чо ти вмер? А остальні двоє де? А я ж кажу, от якась странна команда в них була. То їх двоє, то четверо, все непонятно. Ой, а у мене титан то кінчається, як я буду переходити через річку? Ну давай, вплав піду. Своїм ходом давай, без титана. О, то ж є крюкошка, Ой, гігант. Ай, бляха, що я зробив? Ай-яй-яй-яй-яй. Та я все. Блін, мені треба було сразу на крюкошці уходити за камінь. Ну нет. Ребята, ну піпець, помилуйте, не трогайте, дайте я похилюся, будь ласка. Нет, нет, нет. Нет, іди отсюда, скотина така. Все, ідіть в жопу. Так, давайте я ще по бистрячку відкрию кейси на кінець сезону. І все, і будемо закінчувати відео на цьому. Все, давай. Перша десятка, давай. Полетіли. А ну, видай щось хороше, красиве, давай. Ага, ну, дробашик і якийсь костюмчик непонятний, ну хоч щось. Давай, дальше.
А ну, давай красоту. І ніхіра собі, муху і юмпік. Ого. Я собі можу тепер на голову одіти муху і все, і буду ходити всіх пугати, да? Красота. А ну, де ця муха? Опа. А ну, оцініть в коментах, як підходить мені чи не підходить. Так, ну ось і все. Відео, як і сезон, вже закінчились. Дякую всім велике за перегляд, а тим, хто не підписаний, я охоче рекомендую підписуватись та натискати колокольчик, щоб не пропускати нові відео, які виходять кожного тижня. А також не забувайте натискати кнопку лайка та писати любий коментар, чи вам сподобалось це відео чи ні. Можливо, у вас є якась ідея для нового відео, яке я б міг зняти. Буду дуже вдячний вашому фідбеку. Всім дякую за перегляд ще раз, всім пока-пока.